Колеги, вітаю! Мене звати Віра Карапута, і ви знаходитесь на каналі сервісу експертної підтримки бухгалтера A V S. У цьому відео я розкажу про основні правила для ФОПів на третій групі єдиного податку. Розберемося з вами, які правила діяльності для ФОП та які в нас заборони для перебування в даній системі оподаткування. Дивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити. A V S. Робимо бухгалтера впевненішим, а його життя кращим. Почнемо. Давайте поговоримо детальніше саме про правила діяльності в межах нашої третьої групи. А саме діяльність в межах КВЕДу. В Україні термін КВЕД означає класифікацію видів економічної діяльності. Офіційний перелік кодів, за якими підприємець або компанія визначає, чим саме вони займаються. Коли говорять діяльність в межах КВЕДу, це означає, що всі операції підприємства повинні відповідати тим кодам, які внесені в Є Д Р, Єдиний державний реєстр, при реєстрації даних суб'єктів господарювання. Наприклад, якщо у вас зареєстрований КВЕД сорок сім дев'яносто один, роздрібна торгівля через інтернет, ви маєте повне право продавати товари онлайн. Якщо ж ви з цього ФОПа, е, почнете надавати, наприклад, будівельні послуги без доданого відповідного кведу сорок три дев'яносто дев'ять, це вже вихід за межі кведу. Чому важливо діяти в межах кведу? Тому що це ваша податкова безпека. Щоб уникнути претензій від Державної податкової служби щодо невідповідності діяльності. Це правильно оформлені договори. У договорах має бути вказана діяльність, що відповідає вашим кодам. Це ліцензії та дозволи. Деякі кведи тягнуть за собою використання спецдозволів, і робота без них може бути незаконною. Тому, якщо ви плануєте розширювати бізнес, просто додайте нові кведи через держреєстратор або онлайн через Дію, це швидко та безкоштовно. І, звісно, не забуваємо про ліміти доходу. У дві тисячі двадцять п'ятому році встановлений річний ліміт доходу для ФОП на третій групі – це дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень, що відповідає тисячі ста шістдесяти семи розмірам мінімальної заробітної плати станом на перше січня року. Цей ліміт встановлюється на початку року і не змінюється, навіть якщо наша мінімальна заробітна плата зросте. Ліміт залишається сталим протягом усього двадцять п'ятого року. Якщо мінімальна заробітна плата все-таки змінюється, наприклад, до дев'яти тисяч гривень, то у теорії, але це лише теорія, ліміт також зростає. Але ні, офіційно на сьогодні діє сума на основі мінімальної заробітної плати станом на перше січня. Тобто дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень є офіційним і незмінним показником.
А щоб не пропускати актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за цим посиланням під відео та реєструйтесь на наші безкоштовні вебінари. Що відбувається у нас при перевіщ-, при перевищенні ліміту? Перевищення річного ліміту – це підстава для автоматичного анулювання статусу платника єдиного податку на спрощеній системі. Даний ФОП тоді зобов'язаний перейти на загальну систему оподаткування і сплатити відповідні податки. Також зобов'язаний сплатити п'ятнадцять відсотків єдиного податку із суми перевищення та військовий збір. І податкова може вимагати реєстрацію ФОП як платника П Д В, якщо перевищення відбувається в межах року. Як довго діє анулювання нашого статусу? Повернутися до третьої групи єдиного податку можна лише з першого січня наступного року, якщо в поточному році не перевищити ліміт доходу знову. Наприклад, якщо ФОП в двадцять п'ятому році перевищив ліміт, то можна стати ФОПом третьої групи тільки з першого січня двадцять шостого року. Але знову ж таки, це можливо тільки за умови, що впродовж двадцять п'ятого року ліміт не перевищено повторно. І давайте поговоримо обов'язково і відмітимо П Д В для ФОПів третьої групи. Для платників єдиного податку третьої групи зі ставкою п'ять відсотків реєстрація платником П Д В не передбачена, навіть коли обсяг оподаткованих для цілей П Д В операцій перевищив поріг в один мільйон гривень. Тобто, якщо ви знаходите, якщо ви ФОП третя група зі ставкою п'ять відсотків, то цей мільйон вас не трогає. Ви захищені зі ставкою п'ять відсотків, ви захищені від цього мільйона. Вам не обов'язкова реєстрація. Ви можете лише добровільно стати, змінивши групу єдиного податку і ставши платником П Д В. У пункті двісті дев'яносто сім крапка один Податкового кодексу України передбачена можливість стати платниками П Д В лише для платників єдиного податку третьої групи зі ставкою три відсотки. Платник єдиного податку третьої групи, який обрав ставку п'ять відсотків, у разі добровільної зміни ставки єдиного податку шляхом подання заяви щодо зміни ставки єдиного податку не пізніше, ніж за десять календарних днів до початку календарного кварталу, в якому буде застосовуватися нова ставка, та реєстрація такого платника єдиного податку платником П Д В. Тому повноцінним платником П Д В зі сплатою єдиного податку у розмірі три відсотки можна лише з першого числа кварталу наступного за поданням заяви про реєстрацію платником П Д В. Ну, як правило, платник єдиного податку, який обирає ставку три відсотки, одразу подає заяви про реєстрацію платником єдиного податку і платником П Д В.
А тепер переходимо до реальних та чинних заборон у видів діяльності для ФОПів третьої групи. ФОПи третьої групи не мають права займатися видами діяльності, які зазначені в пункті двісті дев'яносто один крапка п'ять Податкового кодексу України, а саме це азартні ігри, лотереї, крім розповсюдження, тоталізатори, обмін іноземної валюти, виробництво, імпорт, експорт, продаж підакцизних товарів. За винятком роздрібної торгівлі паливно-мастильними матеріалами до двадцяти літрів, а також пивом, сидром, пері або столовими винами без спирту. Видобуток і реалізація корисних копалин загальнодержавного значення. Дозволено лише реалізацію корисних копалин місцевого значення, технічні дослідження та випробування КВЕД сімдесят чотири крапка три. Аудиторська діяльність. Саме аудиторська діяльність заборонена для ФОП третьої групи. Управління підприємствами, поштові та телекому-, телекомунікаційні послуги, окрім кур'єрської доставки, гастрольні конц-, е, заходи, концерти, шоу, вистави, продаж антикваріату або мистецьких предметів, організація аукціонів, фінансове посередництво, брокерська діяльність, страхові брокери, ну, за винятком страхування агентами, та нерезидентства для ФОП не можуть бути платниками єдиного податку. Також обов'язково треба відмітити та знати про негрошові розрахунки для ФОПів. Це ми маємо на увазі бартерну або товарообмінну операцію. Це господарська операція, яка передбачає проведення розрахунків за товари, роботи, послуги у негрошовій формі в рамках одного договору. Отже, платники єдиного податку третьої групи не мають права здійснювати бартерні операції, в тому числі погашати заборгованість за відвантажені товари, виконані роботи чи надані послуги іншим способом, ніж грошовим. Лише грошовий спосіб, спосіб розрахунків для платників єдиного податку третьої групи. Норми визначені в пункті двісті дев'яносто один крапка шість статті двісті дев'яносто один Податкового кодексу України. Також важливо відмітити і не наражати, увага, не наражати себе на непотрібні нам податки. В жодному разі не можна сплачувати з рахунку ФОП кошти іншим просто фізичним особам, які не зареєстровані як ФОП або самозайняті особи.
Якщо ви переказуєте зі свого розрахункового рахунку ФОПа гроші звичайній фізособі, ви автоматично стаєте її податковим агентом. А це означає, що ви повинні утримати з суми виплати П Д Ф О за ставкою вісімнадцять відсотків від суми, утримати військовий збір за ставкою п'ять відсотків, перерахувати утримані податки до бюджету та відобразити виплати у звітності. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо було корисно, поставте лайк та підпишіться на наш канал. До зустрічі в наступних відео!